Привітики! Так, починаємо супер епізодик. Цікавенький. Одразу перейдемо до магічних карточок. Позаряджаю вас трошечки мотивацією, що нам хоче передати простір. Відчуваємо довіру до нього, спокій. Сьогодні у нас все мусить бути у заспокійливому стані. Ми мусимо повертатися до того світу без бентежності, без прикрощів, без негативу взагалі. Так, знаєте, ви відчуваєте себе чудово. Інколи яскраво, інколи легко, інколи затьмарено, омріяно. І це супер, я вас з цим вітаю, звичайно. І дуже так хочеться, знаєте, ніби щоб так було вічно. І так буде вічно, розслабтеся. Інколи треба діяти для того, щоб наша душа навчилася і пройшла досвід, який вона хотіла отримати. У мене тут відчувається, ніби ця карточка хоче прояснитися. Давайте довіримося все ж таки інколи без того, щоб вони вискакували. Таро теж хочуть відпочивати, карточки теж хочуть відпочивати, тому наші пальчики теж мусять діяти. Найближчим часом ви знайдете відповідні відповіді на питання, які довго вас турбували. Довіртесь своїй інтуїції. Я ще ніколи таку карточку не втягувала тут, я вам клянуся. Я клянуся, я їх всі ще не знаю. Це зараз тільки десь п'ята. О, Боже, що мені пишуть? Сьогодні день пам'яті про Голодомор. А, так, все, тоді робимо хвилину пам'яті. Вибачте, хвилина пам'яті. До цього треба дуже серйозно ставитися. Так, тому, бачите, найближчим часом ви знайдете відповіді на питання, які довго вас турбували. Довіртесь своїй інтуїції. Єй! Нарешті я вас вітаю. Я ж не вірю, я ще раз прочитаю. Найближчим часом ви знайдете відповіді на питання, які вас турбували. Чи є в мене питання, не знаю. Я вже все мені нормально, мені все. Мені все нормально. Просто, ну, мені сьогодні, наприклад, впадло хоч щось робити, а хочеться їсти. А я зараз же ж на низах знов-таки живу. Ну, я вам розповідала, у мене зараз таке. Тому звертайтеся, буду вам робити розклади, допомагати вам ставати мільйонерами. А ви там мені потім чуть-чуть відстібнете. Просто тому, що я вас повірила, я вас енергетично зарядила, я дуже багато цікавих знань вам передала. Добре, зараз знайдеться, знайшлася. Інша колода, роблю вам розкладик.
Ще магічною паличкою давайте вас почищу енергетично. Могла б так знімати, гарненька, яка вона, щоб тут була, а не без наклеїчки, але в мене підпалює, я тільки правою рукою вмію. Тут у нас магічна кулочка. О, тут щось прям так складнувато в цій зоні. Ну, це ніби, знаєш, минуле, намріяне минуле майбутнє. Якщо розумієш, про що я, то ось це воно так тисне найбільше. Очікування від тебе, у когось, і ти відчуваєш ніби відповідальність за це. Але ти не мусиш. Тут найважче якісь у тебе енергії, я не знаю. Ні, я розумію, але, мабуть, казати не буду. Почистимо тебе, трикутничок твій почистимо. Це типу ось минуле почистили. Зараз майбутнє почистимо. Гляньте, кільця виходять. Я в шоці. Реально кільця виходять. Потім, коли ви глянете, що відбувається. Воно коли догори йде, воно йде догори кільцями. Я не знаю, вам видно чи ні. Закручується. Бачите? Ось вам і магія. Боже. Ось вам така очистка енергії. Так що чистимо ваш трикутничок, чистимо, чистимо.
Все, я думаю, досить. Робимо розкладик тепер на картах. Мені так хочеться, якщо чесно, вже спати від такої очистки. Я не знаю, як вам, я би на вашому місці заснула би просто. У мене це просто такі якісь просто. Сьогодні в мене ще дощ зараз йде. Я в перший раз чомусь я хочу солодке, мені так хочеться солодкого, мені так впадло йти. Думала замовити, я навіть замовлення не хочу робити. Я нічого не хочу робити, я хочу, щоб магічним чином на мене Milky Way спустився. Тільки тому, що Milky Way, я хочу зарядити енергію, і тому я дуже хочу цей батончик. Я б навіть схавала б три таких батончика, я б хотіла, щоб в мене був телевізор. Знаєте, що випало? Дивіться. Ну, це типа смерть, карточка, але то таке. То зараз вважається трансформація. Дуже прикольно. Татушку можна дуже круту зробити з цієї картки, футболку можна дуже круту. Подаруйте мені хтось футболку з цим арканом, будь ласка, я буду носити. Але така XL, коротше, футболка. Я люблю такі прям футболки, дуже, дуже, блін, великі, щоб були футболки. Це прекрасно, прикольно, прекрасно. Колесо фортуни, ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, колесо фортуни. Обожнюю, у мене вже навіть цей лис є, щоб ви розуміли. У мене вже всі, я всю цю чотири королі зібрала. Я вам потім розповім, чому я Lola J Kings, це, ну, LOL A, тому що, типу, LOL прикольно, смішно, а, зрозуміло, ясно. Тобто цікаві знання з чимось смішним в сукупності, тому Лола, типу, у тебе перевикуп в голові, коли ти кажеш моє, типу, ім'я. Ну, типу, ну це не моє реальне ім'я. У мене зовсім інше реальне ім'я, якщо вам цікаво. Все. Коротше, типу, ну це прикольно. Чотири королі, тому що чотири королі. Джей, тому що за моєю датою чи моїм роком народження, коротше, моя карта гральна, типу карта, валет трефовий, коротше. Мені дуже важко знаходити потім цю таблицю сумісності і пояснювати це людям, на жаль, тому що, ну, так вийшло, коротше. Ну, так просто <laughs> вийшло. Я не буду більше нічого, мабуть, пояснювати в такому плані. Добре.
Наступна карточка. О, відлюдник! Обожнюю відлюдника. Ну, відлюдник — це, я не знаю, це наше все. Вміти відокремити себе від усього і почати жити так, як от просто тобі ліхтариком світить твоїм таким, типу, і ти вже мудрий, і ти вже дуже доросла особистість. Але тобі нема необхідності старіти або дорослішати, коротше, типу, цього свого мудреця, типу, оновлюй, омолоджуй, тому що, ну, інакше що буде далі? Смерть, а потім що, реінкарнація? Ну, ти зараз дуже багато про це думаєш, що буде після смерті, що буде під час моєї старості. Ось тебе більш за все оточують ці три енергії. А що, якщо я помру? А що, якщо моя доля, типу, погана доля у мене, хто вирішує за мене, Бог, що таке Бог? І ось тебе що такі зашореності, страсті, старості, смерть, одиночество, типа. Але тут дуже багато позитиву. Тут дуже багато позитиву, і тут дуже багато позитиву, тому що це трансформація, смерть, вона відсутня, твій дух буде жити вічно, по-іншому. Але, ну, це смерть та тіла, і ти можеш заповільнити процес старіння, і ти можеш відмовитися від смерті взагалі вже. Ти можеш тут існувати вічно, одвічно, ми вже еволюціонуємо, і можна реінкарнувати дійсно, але не значить, що в якусь там тварину, а просто повернути якісну людину назад до життя і прибрати тих, хто не потрібен на якусь іншу планету. Просто порозкидувати усіх. От в цьому стати, типу, імператором. Боже, не може так паличка ця розпахлась. Король жезлів. Добре, що таке король жезлів? Ну, ми з вами потім підрахуємо. Ну, взагалі таки по швидкому 44, якщо правильно рахую, це 33, 22, 11. Ну, я зараз це знімаю відео, зараз якраз у нас 22, 11, і воно робить трикутничок 33. А це є божественна енергія, це 44. Тобто, ну, в принципі, все сказала, показала правильно. Я думаю, що з такого коротенького на сьогодні буде достатньо. Ми багато чого зробили. Давайте кулькою вас очищу трошки. Ви мені пишіть, додавайтеся на тіктоці, на інстаграмчику. Па-па.